Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди 18. Це відеожурнал "Відкривай світ через зарліт". Йоганн Гете – видатний німецький письменник, поет, мислитель, філософ, вчений і державний діяч. Передусім його ім'я асоціюється з трагедією "Фауст", визнаним шедевром німецької та світової літератури. Пропонуємо дізнатись більше фактів про цього різносторонньо обдарованого генія.
Йоганн Вольфганг фон Гете народився 28 серпня 1749 року в німецькому місті Франкфурт на Майні у забезпеченій сім'ї. Дитинство майбутнього письменника було дуже радісним і безтурботним.
У домашній бібліотеці Гете налічилось близько 2000 книг. Тому Йоганн багато читав, з раннього дитинства вирізнявся допитливістю і розсудливістю. Вже у 10 років він складав вірші. В 1756 році хлопець пішов до школи, але, провчившись всього 3 роки, перейшов на домашнє навчання. Окрім традиційних предметів, Йоганн цікавився малюванням, навчався верховій їзді, освоїв фехтування, займався танцями, а також грою на віолончелі та фортепіано.
Досягнувши 16-річного віку, Гете успішно складає іспити в престижний Лейпцизький університет на юридичний факультет. У Гете з'явилося багато друзів, оскільки він був відкритою, товариською людиною. Однак саме тоді у нього виявляють туберкульоз, йому доводиться повернутися додому і зробити довгу перерву в навчанні.
Був момент, коли Гете шалено закохався в Шарлотту Буф, яку побачив на балу, але дівчина не виявила до нього жодного інтересу, і юнак впав у глибоку депресію. Важкий душевний стан врешті-решт вилився в чудовий роман "Страждання юного Вертера". Твір мав великий успіх.
Йоганн Гете написав безсмертну філософську драму "Фауст", що стала одним з найбільш відомих творів у його біографії і вважається вершиною німецької поезії. Над цим твором письменник скрупульозно працював майже 60 років, доводячи до досконалості кожну фразу.
Гете вів здоровий спосіб життя, не переносив запаху часнику, тютюнового диму, людей в окулярах, гавкучих собак і взагалі всякого галасу. А ще він хотів працювати виключно в закритих приміщеннях, без доступу свіжого повітря. Можливо, тому в нього часто паморочилось в голові. А ще класик неймовірними зусиллями волі долав проблеми зі сном та патологічний страх висоти. З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди 18.
У житті багато цікавого. Відкривай світ через зарліт!